Мій ранок в Італії починається зовсім не так, як я колись уявляла. Жодних авокадо-тостів, пробіжок і корисних смузі. Бо в італійській реальності це виглядає зовсім інакше. Прокидаюсь без будильника, бо справжні італійці не вірять у стрес. А насправді можу собі це дозволити тільки тому, що сьогодні неділя. І щоб моє лице не виглядало так, ніби я всю ніч випивала, першим ділом ранкова рутина. Дівчата, хто теж схильний до набряків, як ви рятуєтесь? Бо не їсти солене на ніч і не пити багато води мені не допомагає. Далі б я мала готувати сніданок, але ні. Хто в Італії готує сніданок вдома? Правильно, ніхто. Бо спершу треба випити каву, тому виходжу з дома і йду в найближчий бар. І не плутати, будь ласка, з пабом. В Італії бар — це місце, де люди п'ють еспресо стоячи, перекидаються двома словами з баристою і йдуть далі жити своє дольче віта. Ну а я ж, як не дуже справжня італійка, замовляю капучино після 11-ї, викликаючи при цьому хвилю розчарування в очах баристи, але, на щастя, мене ще не депортували. До кави мав би бути круасан, не ПП, не безглютеновий боул, а звичайний солодкий корнетто. Бо італійці вважають, що день має починатись з чогось легкого і обов'язково приємного. Але щоб його урвати, Оленька, треба було раніше прокидатись. Тому я просто насолоджуюсь фісташковим пирогом. А який ваш ідеальний ранок?